І доти житиме народ, допоки житимуть вони, єднають пращурів нащадків духовні надбання й скарби.
Вишнею калиною тішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моїх тільки сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, молюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до зимов, грішне разом з праведним, в силуетах мов, музика над тишею, кожна струна грає, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.
Глиняний.
Ото біда, ото дитина, я вже йому того не подарую. Я вже возьму до нього прута, бо то що ти винен, що ти винен.
Чекай, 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 не кричи. Не кричи, не все мусить, не мусять всі разом пити каву, правда? Одні будуть каву пити, другі будуть е, пиріжки їсти, соус їсти. О. Не кричи. Піду засвічу.
Ото дитина.
Все, вуйку, йди візьми Петра, бо його пси покусали, йти не можу.
Ай, люди, ото біда, ото біда, ото лихо.
Чекай, чекай, чекай. Хто я? Чий пес?
Ото де покусали, чи?
Не знаю, Данилів чи Стефаня затули, їх два було.
На він чого то за тули пішов? Та я ж його післала до сусідів, лиш до погорня.
Чекай, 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 не щиняй віки. Е, штани хоча б цілі.
Штани?
Ну.
Штани цілі, а йти не може, я його на плечах тягну.
Ну. А...
Ой, люди, ото біда.
Ходіть, сідайте.
Ходи, дитина кров'ю стікає, хлопці, сідайте тут.
Сідайте, хлопці, почекайте.
Дитина кров'ю стікає, люди добрі, що ж то буде?
Де? Ні.
Знаєте, колись вірили в силу рушника.
Казали, що він стереже від будь-якого лиха.
Звідки б то такій силі взятися?
А сила рушника в його візерунках. Рушник можна читати так, як книгу. Треба лише розумітися на орнаментах.
Ану розкажіть, як ви таке знаєте.
На кожному рушнику є крайчики, вужики або кривульки. Це знаки води. А де вода, там життя.
Так, так, правда, то правда.
А е, якщо на рушнику вишиті квадратики, то це є ознака поля. А якщо чотирикутники, то сонце. А ще, якщо є ламана лінія, то є безкінечне. Вона означає, що життя вічне і ніколи не закінчується.
А я чула, що вишивали на рушниках виноград і мак. Виноград розкриває радість та красу створення світу, а мак захищає від усілякого зла. Мені бабуся казала, що на весільних рушниках вишивали пари, що має над собою вінець, Боже благословення і ластівку, яка є вірною супутницею людської долі. Ця пташка завжди несе добру звістку. Що це, Парасю? А кажуть, що вишита сорочка теж має силу.
Так, так.
Кажуть, аби казати, а ти більше слухай. Дівчата, давайте краще заспіваємо. Давай, давай, давай.
А мати
Вишивала рушники думками українськими піснями, і слалися дорогами нитки, ішли по тих дорогах дні за днями, і слалися дорогами нитки, ішли по тих дорогах дні за днями, а мати вишивала рушники і днями, і калиною.
І.
А бідна я дівчина,
Ой, багатка дівчинонька хлопчилася.
ой, багацька дівчинонька, корови доїла, молоком ся умивала, щоб не була біла.
Корови доїла.
А бідна я дівчинонька, біля масла, росою ся умивала, щоб не була красна. Ой, багацька дівчинонька, багацька, багацька, а як прийшла до бідної, то ще пляцка.
Так то буде.
Треба його підточити, щоби було добре жити, ой, мамуню ще. Ой, що то за шевчик, що роботи немає, ой, що то за шевчик, та й немає. Я тя дам роботу, пошиня чоботи, Кошеня чоботи сувані, дратви на прямі, з голом посмолі, кілочками побивайте, а рашпилем витирайте, здорові ходіть, здорові ходіть.
Але натанцювалися, але на вечорниці гарно було. Ой, так мучилися і натанцювалися, і навишивалися, і аж пальці, і аж ноги, і язики болять.
Ой, дякую, Мотрі, що прийшла.
А, слухайте, на другий тиждень кого вечорниці?